Важливість сну для краси, як правильний режим сну впливає на ваш зовнішній вигляд. Нам завжди кажуть про те, що треба спати по 7-9 годин на добу. Зазвичай мова йдеться про те, що треба, це для того, щоб відчувати себе бадьорим протягом дня, підтримувати свій імунітет, бути в гарному настрої, але наш нічний сон також впливає і на зовнішній вигляд. Так, ваші зморшки у ранньому віці можуть бути причиною не тільки генетичною, а й результатом безсонних ночей у юності. Вплив сну на зовнішній вигляд був доведений дослідниками із Каролінського інституту. Вони стверджують, для того, щоб виглядати гірше, достатньо всього 2 ночі спати менше 7 годин. Щоб провести дослід, спеціалісти запросили 25 студентів, хлопців та дівчат і попросили їх виспатись 2 ночі підряд. Щоб дослід проходив достовірно, виконання умов та якість сну фіксували спеціальними приборами. Коли перша частина експерименту пройшла, дослідники попросили студентів спати цілу неділю лише 4 години на добу. У кінці експерименту дослідники мали 2 фотографії піддослідних. Перша фотокартка показувала, які вони, коли висипались, а друга – коли ні. В обох випадках без макіяжу. Для того, щоб підвести свій експеримент до висновку, дослідники показували обидві фотографії перехожим людям та просили їх відповісти, хто їм подобається більше. У більшості випадках перехожі вказували на зображення, де студенти відпочили та виспалися. Тож, коли людина втомлена, вона виглядає хворою, і ми часто інстинктивно не хочемо з нею спілкуватись. Хочу вам запропонувати топ-6 причин, щоб спати довше та якісніше. 1. Бадьорий погляд. Якщо ви не висипаєтесь протягом певного часу, під вашими очима почнуть з'являтись темні кола та набряки, це і є перші симптоми дефіциту сну. Коли ви почнете спати стільки, скільки потрібно дорослій людині, тобто 7-9 годин, набряки почнуть поступово зникати, а ось з темними колами складніше. На жаль, ці неприємні друзі можуть бути не лише наслідком поганого сну, а й генетичним подарунком. Також кола під очима можуть свідчити про проблеми зі здоров'ям, але все ж таки правильний сон трошки допоможе їх зробити світлішими завдяки покращенню кровообігу. 2. Менше зморшок. Під час сну ваша шкіра виробляє новий колаген, чим більше його, тим більш пружна ваша шкіра. У такому випадку ймовірність появлення зморшок і провисання овалу обличчя збільшується. Також через дефіцит сну шкіра поступово стає сухою, а це призводить до передчасних зморшок. 3. Засоби для догляду працюють краще. Чому так? Уночі клітини шкіри відновлюються набагато активніше, тому що їм не потрібно захищатись від зовнішніх активних впливів, таких як УФ-промені або морозний вітерець на вулиці. Кровообіг, який працює активніше, допомагає вилучити максимальну кількість корисних речовин із формули кремів та інших косметичних засобів.
4. Здорове волосся. Так, стан вашого волосся теж залежить від того, скільки часу ви спите. Випадіння, ламкість, сухість, поганий ріст – усе це також є наслідком хронічного недосипу. Волосяні фолікули отримують все необхідне із крові. Якщо ви не досипаєте, кровообіг стає гіршим, а волоссячко стає слабкішим. До речі, стрес та втома підвищують рівень кортизолу, це гормон стресу, через це волосся починає випадати, тому менше нервуйте і лягайте спати вчасно. 5. Здоровий зовнішній вигляд. Після безсонної ночі ми схильні більше хмуритись і морщитись, каже лікар Доріс Дей, куточки рота повзуть донизу, очі червоніють, колір обличчя стає блідим. За всіма цими ознаками оточуючі можуть подумати, що ви хворі або виснажені фізично. Все це, на жаль, може вплинути на проблеми із самооцінкою або труднощами на роботі чи в інших сферах життя. Навряд чи хтось захоче доручати важливий проєкт втомленому працівнику або запросити його на важливі ділові перемовини. 6. Сяючий колір обличчя. Якщо хочете сіяти і без хайлайтеру, то лягайте сьогодні раніше. Коли ви спите, кров приливає до обличчя і кровообіг клітин покращується. Після регулярного недосипу колір вашого обличчя стає блідим, сірим та якимось дивним. Тож, як підсумок, ви можете проаналізувати свій графік сну та спробувати зробити його більш корисним для себе. Зробіть сьогодні те, за що ваша майбутня версія скаже вам «дякую».